Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підходять до Ісуса учні Йоана і кажуть: «Чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу, тому що латка візьме собі дещо від одягу, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, інакше бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але вливають нове вино в нові бурдюки, і те й інше зберігається». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я сьогодні зранку поміркував, що це Євангеліє про нове вино і нові бурдюки, власне, Бог дає сьогодні, на 500-й день війни. І це Євангеліє говорить про майбутнє. І про те, що до старого нема повернення. Також в цьому контексті це також то, що і учні Йоанна, і фарисеї – це старе, воно зникне. І так і сталося. Це, може буде важко відпускати, але Україні немає іншого шляху, ніж будувати нове майбутнє. Це будування має торкнутися всього. І політичної системи, і суспільного життя, і церкви Римсько-католицької в Україні також. Перед всіма нами є заклик. Заклик будувати нове життя по Слову Божому. Від того, наскільки ми з ним впораємося, таке й буде. Є ще цікавий приклад з першого читання про благословення Ісаака. Мене завжди якось чіпало питання, а чому воно спрацювало? Тут же ж ніби обманом Яків отримав це благословення. А сьогодні я задумався над такою річчю. А чому Ісаак Езава не поблагословив відразу? Чому він його відправив на полювання?
Є така думка. Ісаак знав, що він має благословити Якова. Але це йому з якоїсь причини не хотілося робити. І Езава він знав, що не має його благословити, і він пробує себе переконати. Тому посилає Езава на полювання, щоб той показав, що який він достойний, щоб потім з'їсти цю їжу, щоб якось себе підштовхнути, щоб благословити Езава. Бо інакше нащо це він робить, от скажіть? Що він свого сина не може так поблагословити спадкоємця? Правда ж? Не обов'язково я правий, але щось тут є. Інакше би він його просто поблагословив і не було всієї цієї історії. І Ревекка, їх мати, теж знає. Щось сильно не так було з Езавом. От прям сильно. Що батьки знають, що біда. І тому це спрацьовує. Не тому, що Яків обманув, тому що вони всі там грають в якісь дивні ігри. Але так часом є з нами людьми. Святе письмо, як перевірю всім серцем, воно показує правду. Причому ту правду, яка через віки до кінця світу не зміниться. Тому що ми часто живемо в брехні, і вона опутує всіх. От так як Ісаака, Ревекку, Езава і Якова. Але попри все це, Господь веде історію спасіння. І в мене велика надія, що з нами буде так само. Попри те, що в нашій країні багато брехні, багато гріхів, але те, що ми живі, це знак Божого благовоління. То, що минулу зиму ми пережили, це знак взагалі Господніх чудес. Я вірю, що Господь є з нами. А тому молімося, довіряємо наших близьких, до пам'яті Марію також. Довіряємо сьогодні і Валерія Залужного, і всіх, хто на фронті, і всіх політиків, яким треба багато працювати. Які теж вони, от як ця родина, Ісаак, Ревекка, Ізав і Яків, там все не так, як треба. Але довіряємо Господу, що Він знає, як з цього вивести добро. Амінь.